Зберегти б свої сльози, коли сліз було непереливки. Чи не так? Саме зараз мені, що так довго тримались, зберегти б та не втратити дорогоцінні свої чуйні сльози. Серед метушні порожніх декорацій, серед уламків ракет та того, що вціліло всередині. Не так уже й багато, правда? Серед шуму та гомону вулиць, всередині голосу, що не чує, всередині слуху, що мовчить, не втратити б свої сльози, що нагадують нас самих, не втратити б своє серце таким, яким воно було до війни, якою я була до війни, чуйною, ніжною, легкою, менш поглинутою бронею, що вбиває співчуття. На випадок, якщо більше не буде нічого і не буде життя, бо мене вже немає. Я і є та броня, я не я, я суцільна сльоза, що більше немає сліз. Так живу і не знаю, наскільки жива.